Вправа номер 484. 1. Знайдіть значення виразу. 0,74х квадрат плюс 26х. Винесемо спільний множник х. Що в нас залишиться? 0,74 помножене на х плюс 26. А тепер давайте підставимо. Х – це 100, 0,74 помножене на 100 – це в нас буде 74 плюс 26. Це в нас буде 100. 100 помножене на 100 у нас буде 10 тисяч. Номер 2. Х квадраті y куб мінус х куб y квадраті. Виносимо х з найменшим показником степеня, це в нас буде х квадраті, та y з найменшим показником степеня, y в квадраті. Залишиться y мінус х дорівнює х4, тобто 16, y квадрат – це 25, y 5 мінус х 4 – це 1. Тобто результат – це 16 помножене на 25, а це дорівнює 400. Вправа номер 485. Розв'яжіть рівняння. Y квадрат мінус 6y дорівнює 0. Дивіться, щоб розв'язати це рівняння, потрібно цей многочлен розкласти на множники. Винесемо спільний множник, це y, залишиться y мінус 6 дорівнює 0. Дивіться, коли у нас добуток двох множників дорівнює 0, це значить або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Тільки в цьому випадку у нас добуток може дорівнювати 0. Тобто y дорівнює 0, або ж y мінус 6 дорівнює 0. Тобто y дорівнює 0 або y дорівнює 6. Розв'язком цього рівняння, корені цього рівняння – це 0 та 6. Запишемо відповідь 0 та 6. Номер 2. Х квадраті плюс х дорівнює 0. Так само розкладемо цей многочлен на множники, винесемо х за дужечки, залишиться х плюс 1 дорівнює 0. Тобто або х дорівнює 0, або х плюс 1 дорівнює 0. Х дорівнює 0, або перенесемо мінус 1 в праву частину, х буде дорівнювати мінус 1. Відповідь. Розв'язком цього рівняння є два корені 0 або мінус 1.
Номер 3. 4m квадрат мінус 20m дорівнює 0. Перепишемо 4m квадрат, а 20 розкладемо на множники 4 та 5. Так, дорівнює 0. Підкреслимо, і там, і там у нас є 4, винесемо. І там, і там у нас є m. Винесемо m з найменшим показником. Це буде 1. Тобто залишиться m мінус 5 дорівнює 0. Дивіться, 4 не дорівнює 0. Тобто добуток може дорівнювати 0, або ж коли m дорівнює 0, або коли m мінус 5 дорівнює 0. Тобто маємо два корені 0 та m дорівнює 5. Відповідь: коренем цього рівняння є 0 та 5. Номер 4. 13х квадрат плюс х дорівнює 0. Виносимо х, залишається 13х плюс, що в нас тут залишилося? Дивіться, х я можу представити як х помножене на 1. Тобто у нас залишається плюс 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли х дорівнює 0, або коли 13х плюс 1 дорівнює 0. Розв'яжемо це останнє рівняння, перенесемо одиничку в праву частину, змінивши знак на протилежний, буде 13х дорівнює мінус 1, х буде дорівнювати мінус 1 тринадцята. Отже, коренами цього рівняння є 0 та мінус 1 тринадцята. Номер 5. 9х квадрат мінус 6х дорівнює 0. Розкладемо 9 та 6 на множники. Отримаємо 3 помножене на 3х квадрат мінус 3 помножене на 2х дорівнює 0. Спільним множником є 3. І в тому, і в тому многочлені у нас є х. Винесемо х з найменшим показником степеня, тобто 1. Залишиться 3х мінус 2, забрали х, буде дорівнювати 0. Дивіться, 3 не дорівнює 0. Отже, це рівняння, цей добуток дорівнює 0, або ж коли х дорівнює 0, або коли 3х мінус 2 дорівнює 0. Розв'яжемо останнє рівняння. 3х буде дорівнювати, перенесемо 2 в праву частину, змінивши знак на протилежний, це 2, тобто х буде дорівнювати 2 третіх. Відповідь 0 та 2 третіх.
Номер 6. 12х мінус 0,3х квадрат дорівнює 0. Винесемо х за дужечки, що у нас залишиться 12 мінус 0,3х дорівнює 0. Тобто добуток дорівнює 0 або ж коли х дорівнює 0, або коли 12 мінус 3 0,3х дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння, перепишемо мінус 0,3х буде дорівнювати, а 12 перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний, мінус 12. Тоді х буде дорівнювати мінус 12 поділене на мінус 0,3, мінус 0,3. Дивіться, мінус на мінус дасть плюс. Це буде 12 поділене, а 0,3 я запишу як 3 десятих. Ви пам'ятаєте, коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на обернений дріб, тобто на 10 третіх. 12 поділити на 3 – це буде 4, 4 помножити на 10 буде 40. Отже, відповідь коренями цього рівняння є 0 або ж 40. Номер 486. Розв'яжіть рівняння. Номер 1. Х квадрат мінус х дорівнює 0. Розкладемо на множники, винесемо х за дужечки. Це буде х мінус, а х представимо як х помножене на 1. Тобто, коли ми забираємо х, у нас залишається мінус 1. Дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з його множників дорівнює 0. Тобто х може дорівнювати 0, або х мінус 1 дорівнює 0. Х дорівнює 0, або х дорівнює, переносимо мінус 1 в праву частину, дорівнює 1. Відповідь. Розв'язком цього рівняння є два корені 0 та 1. Номер 2. P в квадраті плюс 15p дорівнює 0. Виносимо p за дужечки, що в нас залишається p плюс 15 дорівнює 0. Так само, або ж p дорівнює 0, або p плюс 15 дорівнює 0.
Отримаємо p дорівнює 0 або p дорівнює мінус 15. Відповідь: коренями цього рівняння є 0 або ж мінус 15. Вправа номер 487. Закінчіть розкладання на множники. Номер 1. 3а помножене на х мінус y плюс b помножене на х мінус y. Дивіться, і в першому, і в другому многочленах є спільний множник х мінус y. Ось підкреслимо. Якщо він у нас спільний, ми завжди можемо його винести за дужечки. А отже, це буде х мінус y, забрали. Що в нас залишається? Залишається 3а, а тут у нас залишається плюс b. Номер 2. B помножене на c мінус 2 плюс c мінус 2. Дивіться, другий многочлен я представлю як c мінус 2 помножене на 1. Нічого не зміниться. Тепер дивіться, і в першому члені, і в другому є множник c мінус 2. А отже, c мінус 2 – це спільний множник, який я можу винести за дужечки. C мінус 2, що в нас залишиться? B плюс 1. Номер 3. Х помножене на y мінус 6 плюс z помножене на 6 мінус y. Дивіться, в першому маємо y мінус 6, а в другому маємо 6 мінус y. Що ми можемо зробити? Наприклад, в другому многочлені ми можемо винести знак мінус, змінивши знаки у кожного із доданків на протилежний. Що ми отримаємо? Х, y мінус 6, виносимо знак мінус, буде мінус z, а тут у нас буде мінус 6. Тепер ми отримали і в першому, і в другому члені множник y мінус 6, який є спільним множником. Виносимо його за дужечки та отримуємо х мінус z. Номер 4. M помножене на 8 мінус n мінус 5 помножене на n мінус 8. Дивіться, так само.
Тут маємо 8 мінус n, а тут n мінус 8. Давайте з другого многочлена винесемо знак мінус. Тоді отримуємо тут плюс, а члени цього одночлена, у них змінимо знак на протилежний. Тобто маємо m 8 мінус n плюс, так як винесли знак, 5, 8 мінус n дорівнює. І там, і там маємо множник 8 мінус n. Що в нас залишається? M плюс 5.